Йоу, сьогодні я розкажу, як перекладаються назви скінів в Standoff два. Отож, погнали! <clears throat> P дев'яносто Understable. Іди, та я не можу зупинитися. Далі. Тег дев'ять, Тег дев'ять. Night Slayer. Вбивця. Одразу вибачте за голос, тому що я трохи перехворів. прихворів. Отож, Тег дев'ять дев'ять. Night Slayer. Е, вбивця та легкий мисливець. Далі. М. Муха або М сорок. Но, Northern Light. Це в нас виходить. Це в нас виходить аніме та полярне сяйво. Якщо хочете е, такий формат відео, то сто лайків і друга частина. Це була е, колекція Кіцун. Пока.